Всім привіт! Це запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з засновницею компанії MarketingOffice, відділ маркетингу, спеціаліст Кашапова Аліна. Аліночка, привіт!
Привіт, Алла. Дуже приємно бути присутньою тут на записі і допомогти підприємцям своїм досвідом.
Дуже дякую, що приєдналась. Сьогодні у нас незвичайний запис цього відео, він дуже важливий. Є успішні підприємці, які продають офлайн, тобто в фізичних магазинах по території України. В деяких це один невеличкий магазин, в деяких ціла мережа магазинів. І сьогодні це відео присвячено розбору запитання, як успішно під'єднати і інтернет-магазин для того, щоб масштабувати свій бізнес, щоб продавати більше через фізичний інтернет-магазин та навпаки. Підкажи, будь ласка, ось таке запитання нам часто ставлять. Які навички та ресурси потрібні для запуску успішного інтернет-магазину, коли ти вже маєш досвід продажу офлайн?
Дуже класне запитання. Давай почнемо з навичок. Перше, підприємцю потрібно розуміти, що він повинен бути управлінцем або хотіти бути управлінцем. В онлайні і взагалі в інтернет-магазині одразу виявляються всі зони росту. Чому? Тому що коли ти в офлайн своєму магазині, ти бачиш перед собою менеджерів, касирів і всю свою команду. Ти можеш контролювати, контролювати, да, цю діяльність. Коли ти переходиш в онлайн режим, створюється відчуття, що я нічого не контролюю. І якщо для себе не побудувати оцей алгоритм і не працювати над собою в плані, який я управлінець, як я можу планувати, організувати, контролювати роботу онлайн-команди, то можуть виникнути проблеми, і частіше у нас саме в цьому є е, зони росту, тому що, е, наприклад, я свій бізнес побудувала суто онлайн. Тобто два роки існування, в мене не було офісу. Для людей, які виходять з офлайну в онлайн, перше постає питання, як організувати роботу. Тому тут треба бути саме управлінцем, не поміщати себе в таку ілюзію безконтрольності, да, що я не можу відслідкувати ефективність менеджерів. Далі, що хотіла ще відмітити, це терпіння. Навичка терпіння, тому що був у мене кейс, коли інтернет-магазин заснувався, да, почав функціонувати через дванадцять років існування в офлайні. І коли ти думаєш, що так, окей, я успішний в офлайні, зараз будуть соціальні мережі, запущу рекламу, зроблю сайт, класний інтернет-магазин, в мене понесеться. Тут важливо розуміти і готувати себе до того, що Треба буде вкласти, трошечки почекати. В перший місяць не буде такої каси, е, яка зазвичай є в офлайні. Ем, при тому самому там товарі, да, при впізнаваності бренду все одно тут треба запастись терпінням. І, і важливо ще, ем, третій такий пункт – це банально аналітичне мислення. Чому? Воно в онлайні відіграє прям критичну роль. Коли ви запускаєте рекламу фізичного магазину офлайн, ви бачите результат з заходами конкретно в магазин. В онлайні це важче відслідкувати результативність. От, наприклад, беремо ми таргетовану рекламу, ми її ведемо е, на сайт, люди потрапляють, е, бо, звичайно, що вони бачать рекламу в соціальних мережах, вони можуть зайти на ваші сторінки в соціальних мережах і не, не піти на сайт, не піти до вас в офлайн-магазин, а просто підписатись і тижні через два вам написати в Діректі, що я хочу купити. Ви два тижні до того вже крутили рекламу. І якщо ви будете ем, прямо відслідковувати, там сьогодні була а, така реклама і в мене сьогодні не було результату, то це буде не дуже якісний аналіз, тому що завжди потрібно відслідковувати кореляцію між всіма активностями маркетинговими і результатом, який є, тому що е, може бути розбіжність у два тижні, в місяць і так далі. Тому тут дійсно е, одразу ми повинні для себе зрозуміти, сформувати звітність, статистика, як ми будемо збирати цифри і включати здоровий глузд при аналізі для того, щоб не зробити якихось таких рішень, які нам зашкодять, тому що та сама реклама в онлайні, якій треба час, щоб розкачатися. Тому важливо не відслідковувати дуже прямолінійно. Отак ми запустили сьогодні, сьогодні такий там результат. Якщо сьогодні немає результату, завтра відключаємо рекламу. А відслідковувати кореляцію. Ми там в цей тиждень чи в цей місяць зробили такі активності, ми за результатом отримали холодний такий результат. Холодний, це мається на увазі, ми суто дивимося на цифри і не включаємо свої емоції, тому що наші очікування і надане значення цих цифр, воно може дуже сильно відрізнятися від реальних цифр, які у нас відбуваються. Ось такі три навички.
Супер, вони чіткі, вони і про наш емоційний стан, да, підприємницьку таку хватку, активність, і дійсно про строгу аналітику, яка про-, ну, прослідковується і в офлайні, до якого підприємець звик, коли розвиває свій магазин. Певно, логічно, що коли ми там вішаємо зовнішню рекламу, можливо, мережу бікбордів, е, там поблизу магазина фізичного, ми відслідковуємо на протязі якогось там часу, наприклад, протягом місяця, чи було у нас зростання кількості відвідувачів нашого магазину, чи вплинуло на показники продажів. Бо, можливо, дійсно ми на бікбордах навіть робимо такий призив до дії, який нам приведе в магазин трохи іншу цільову аудиторію, тобто буде продаватися трохи інші групи товарів. Добре, якщо це повністю співпадає, тобто той меседж, що ми даємо з тим, що ми хочемо продати, відповідно отримуємо результат, але так само ми Набираємося терпіння і будемо не день в день, а на більш широкому такому проміжку часу відслідковувати, як відпрацював цей тип, е, просування нашого офлайн-магазину.
Так.
Так само паралель можна провести в інтернет-магазині, але діють інші, е, канали, за-, е, інші канали трафіку, да, інші канали продажів.
Мгм.
А от підскажи, будь ласка, е, розкриваючи це питання далі, щодо, е, ресурсів.
Мгм.
Ресурси потрібні для успішного інтернет-магазину. Скажімо, нещодавно з'явилася ідея, підприємець з гарним досвідом уже офлайн продажів запустив інтернет-магазин.
Мгм.
Про які типи ресурсів, можливо, їхню кількість треба подумати, щоб і інтернет-магазину уділити нормальну таку увагу, і він якнайскоріше приносив результат у вигляді збільшення продажів.
Мгм. Можу виділити теж три. Час, гроші і команда. І зараз розшиємо. Час. Це те, що, наприклад, якщо ми створюємо а, сайт, да, інтернет-магазину, нам треба час, щоб його створити, а потім він буде давати результат. Так само сторінку в Інстаграмі. Нам треба час, щоб це зробити. Далі нам треба зрозуміло, що гроші, тобто інвестиції в маркетинг. Ми маємо вже запланувати, скільки забере наших ресурсів е, саме запуск інтернет-магазину. Тут може бути інструмент простий. Табличка, де ми прописуємо бюджет на рекламу, рекламний бюджет, продакшн, технічне забезпечення на певні там да, ресурси. Ми прописуємо і тепер дублюємо це на місяці, і ми тоді побачимо загальну картинку, наприклад, на півроку, скільки нам треба буде грошей. Далі найбільш ем, важливе – це залучені працівники. Не просто працівники, а залучені працівники, тому що це головний актив будь-якої компанії, не тільки там онлайн-магазину, і навіть офлайн. Що це означає? Команда повинна бути мотивована, кожен з учасників повинен мати вищий рівень життєвої своєї мотивації. Це, наприклад, є такі рівні особисті переконання або почуття обов'язку. Особисті переконання – це людина робить свою роботу, тому що вона знає, що вона вміє її робити класно, і вона хоче її робити незалежно в вашому магазині чи в іншому. Почуття обов'язку – це тоді, коли це найвищий рівень мотивації, тоді, коли людина готова вкладати свій час надмірно для е, компанії, тому що вона вірить в бренд і вона готова в нього вкладатися. Такі мають бути люди. Я своїх всіх відбираю по цьому. І, е, давайте так, і раз я це почала, е, ни, нижчі рівні мотивації – це гроші і особиста вигода. Тут важливо не плутати мотивацію гроші, тому що всім потрібні вони. Це люди з життєвою мотивацією гроші, вони не будуть впрягатися, скажімо так, в якісь задачі, в розвиток бренду. Їм важливо, щоб ви їм заплатили, і якщо їм запропонують більшу зарплату, вони підуть на ту більшу зарплату, не задумуючись. Особиста вигода трошечки вищий, але ще не такий рівень, як я сказала, два попередні. Це коли людина піклується про свій особистий комфорт, і вона думає про те, не те, що я дам цій компанії, а те, що я отримаю. Наприклад, як можна виявити, чи буде кава, А, чи робочий графік, а скільки вихідний, а свято там у нас, е, вихідний, оці всі свята, і ось так. Тобто лю-, людина по цих питаннях виявляєте ви, м, її по них. Є у нас рівень мотивації. Далі, е, ви повинні продумати ту мотивацію, яку ви дасте, що ви запропонуєте. І таким чином має скластися матч, тому що від е, команди залежать ваші продажі. У мене був кейс, коли продукт, товар власний, місія бренду, е, власник е, заходить і там в Дірект, продає одразу з конверсією вісімдесят відсотків. Менеджери сідають, не доводять, не доводять до конверсії. Прописували скрипти, виходили зі скриптів, правила, <laughs> виходили з правил. Тобто всі на світі методи використовували для того, щоб організувати роботу, все одно не виходило, саме по тій причині, що глобально найняті були працівники на ці посади не з тим рівнем своєї життєвої мотивації. Це не то, скільки ви бонусів їм заплатите, тому що навіть при збільшенні, наприклад, бонусів, все одно це не працювало. Тому командна така робота, залучені працівники, корпоративна культура в онлайні категорично важливі, тому що ви будете ризикувати грошима, да? Ви повинні зосередити саме на тих людях, їх навчати, створити їм всі умови для того, щоб вони продавали. І, звичайно, якщо у вас це виходить, вийде, а у вас точно вийде, тому що якщо у когось вийшло, і мене, наприклад, вийшло побудувати бізнес онлайн, то однозначно а, вийде. Далі ресурси наступні – це маркетинг-інструменти. Це не тільки реклами, да? Маркетинг-інструменти, давайте їх поділимо на інструменти впізнаваності, інструменти перформанс, це лідогенерація, і інструменти ретеншн маркетингу, це утримання свого клієнта. Впізнаваність. Нам треба зробити так, щоб наша цільова аудиторія дізналась про нас. Це які інструменти? Соціальні мережі, сайт і блог на ньому, піар, інфлюєнс-маркетинг, ю джі сі контент – це контент, який створюють люди про ваш бренд. Перформанс, тут уже реклама включається, це ті інструменти, які нам сьогодні будуть генерувати ліди. Це таргетована реклама, Google реклама, реклама на YouTube і так далі. Зовнішня реклама тут теж може відноситись сюди. І ретеншн маркетинг – це що ми будемо робити з людьми, які вже купили, яким чином ми їх будемо отримувати, яким чином встановлювати щоденний контакт. Може бути і програма лояльності, і привітання з днем народження. Ну, це відноситься, да, туди до програми лояльності. Вона може бути велика і багаторівнева. Сповіщення, імейл-маркетинг. Імейл тут залежить від цільової, звичайно, що не всім підходить цей інструмент, але він дуже крутий, якщо ваша цільова користується ним. І таким чином в рамках одного місяця у вас має бути, а, має бути інструменти впізнаваності, перформансу, тобто лідогенерації і ретеншена, утримання. Дуже часто власники запускають інтернет-магазин і очікують, що саме маркетинг їм дасть продажі. Отак, от зараз я запущу інстаграмчик, зробимо зйомку і піде, да? Чи наповнимо сайт свій, і воно все піде. Беремо інстаграм, да? Для нього треба час і Інстаграм то приведе зараз ліда, але якщо ви не будете надавати сервісу, якщо не буде побудований відділ продажу, не такий результат буде, або його взагалі може не бути. Не хочу тут зробити антидемотивацію, да, але тут треба дивитися реальності, да, в очі. Якщо ми беремо інтернет-магазин сайт, то тут крута комбінація – це Google реклама плюс ваш сайт. Так ось, на Google рекламу теж треба час і певні гроші, щоб вона розкачалася. Тобто це може бути від двох тижнів до місяця, поки вона дасть перші результати. І тут ще треба аналізувати, наприклад, додавання в кошик, чого люди, допустимо, додають в кошик, далі не йдуть до покупки і так далі. Ну, тут вже про навики, да, які я говорила спочатку. Тому тут важливо розуміти, що маркетинг – це те, що до весілля, сервіс – це те, що після весілля. <laughs> От до весілля там команда вам може приводити, да, лідів, заявки, повідомлення в Дірект, коментарі, кошики і так далі. Далі продажі і ваш сервіс має спрацювати на те, щоб ця комбінація зіграла. Це як інь і янь вашого бізнесу. Тому важливо думати не тільки про зовнішній вияв, я зроблю все красиво, там треба ще продумати процеси, як я буду це доводити до покупки, як я буду робити повторні продажі. М, да. Тому е, оці моменти, да? Маркетинг, продажі і сервіс.
Дуже дякую тобі, що ділишся досвідом, адже ти дійсно успішна, успішна підприємиця в онлайні.
Угу.
Є чудова команда у вас, і головне, що ви транслюєте свій успіх, тобто ви допомагаєте підприємцям, хто звертається за комплексним маркетингом, і бачите ці історії успіху, да, хто приходить, які офлайн фізичні магазини звертаються, якими ресурсами, якими навичками володіє засновник цієї мережі чи магазину, і як він досягає успіху, підбираючи команду, що робить, тому дуже дякую. Я для себе от вірно зрозуміла, що потрібен із ресурсів для відкриття успішного інтернет-магазину, якщо ти вже підприємець, який займається офлайн продажами, то знову ж таки потрібен час, потрібен план, а він завжди пов'язаний з вкладеннями, так?
Угу.
Тобто це план реклами, план маркетингу, і потрібні люди, тобто потрібна команда.
Угу.
Це може бути як залучені спеціалісти, які знають свою справу, вони працюють в інтернеті і будуть виконувати вже кроки твого плану. Так, може бути і деякі штатні спеціалісти, але всі вони мають бути вмотивовані, розуміти, що вони роблять, і любити будувати твій бренд, допомагати тобі.
Так, тут ем, улюблене слово багатьох – стратегія. Звичайно, що я проговорила про ресурси, але яким чином наповнювати той же Інстаграм або м, яку структуру свого сайту е, зробити, тут відповість на ці питання саме стратегія. І коротко, з чого вона повинна складатись. Це не щось таке захмарне, що я там, ми не знаємо, як її зробити, щось таке стратегічне, і ми, ми ще не виросли туди.
А, так ось, стратегія три пункти. Аналітика, бренд-платформа, канали комунікації. Аналітика, два базових, е, дослідження, опис або анкетування, інтерв'ювання, дослідження, одним словом, цільової аудиторії, формати і глибину ви можете визначати самі для себе. Якщо нічого немає, можна просто заповнити табличку з питаннями, і це вже відповість вам на багато питань. Е, конкуренти, м, як вони продають, подивитися на них, перейняти досвід і ще від них дистанціюватися, тобто зрозуміти, яким чином вони продають, що вони говорять, які, е, вони, е, меседжі, да, транслюють, проаналізувати, чим я відрізняюсь, а ви точно чимось відрізняєтесь, і це на поверхні. Тут не треба навіть в глибину заходити. Далі, бренд-платформа. Хто ми як бренд? Унікальна торгова пропозиція, оці всі маркетинг-штучки, які ви чуєте з усіх усюд, їх треба теж прописати і продумати. Бренд-платформа може через два роки у вас змінитися, тобто в-, ви як бренд еволюціонуєте, можете змінитися, але в інтернет заходити просто ми продаємо такий товар і він у нас дуже якісний, не підійде, тому вам треба продумати, хто ви і хто ваш бренд, тому що, е, бізнес – це відображення власника цього бізнесу. І то, який у вас настрій, як ви комунікуєте самі, так і буде комунікувати ваш бренд. Тому коли ви пропишете, а, свою назву, історію, унікальність, переваги, а, не про якість, бо якість всі, не пишіть, будь ласка, в перевагах якість, все має бути за умовчуванням. Ця вся інформація під назвою бренд, платформа чи колесо бренду має бути, бо ви зайдете в комунікацію. Якщо буде бренд, який транслює якусь там місію, є великі класні бренди, то ви, звичайно, що будете програвати, або вам треба буде в три рази більше грошей на рекламу, щоб перебити їх. А якщо у вас буде місія, да, і ви будете відрізнятися вже глобально чимось, то грошей треба буде трошки менше, тому що, ем, менше вкладень, але класний бренд, який несе щось унікальне в цей світ, воно так спрацює. І третій пункт – це система каналів комунікації. Це от, от Інстаграм плюс Таргет, сайт плюс Google. Тобто, що ми будемо робити, за рахунок яких інструментів ми будемо вести людей до покупки. Глобально пам'ятаємо про чотири етапи. Інструменти, за допомогою яких люди дізнаються про нас. Інструменти, за допомогою яких вони зрозуміють, що ми прикольні, що у нас можна купувати. Інструменти, за допомогою яких ми встановимо довіру між ними. І тут важливо, у вас вже є офлайн-магазин, і це плюс а, пташечка до довіри вашого онлайн-магазину. І інструменти, які будуть стимулювати до купівлі. Тобто тут ми продумаємо, да, що треба робити після купівлі, інструменти, за допомогою яких ми будемо прив'язувати людей до своїх ресурсів, для того, щоб їм просто було цікаво спостерігати за брендом, навіть якщо вони купили, і купувати згодом другий, третій, десятий, п'ятнадцятий раз.
В цілому все.
Дуже дякую. Ми дуже коротко, але глибоко розглянули з тобою і другий пункт – план, і з чого він складається.
Мгм.
І це повна відповідь щодо успіху і ресурсів, коли відкриваєш інтернет-магазин. Ми є платформою Shop-Express для побудови таких успішних інтернет-магазинів. І технічно в кожному магазині є вже необхідні ці функції для успішного запуску і масштабування реклами, повторних продажів, маркетингових дій, маркетингові ціни, бі ту бі продажі. Технічно ми це створили. Наш набір програмістів, наш тестувальний відділ.
Мгм.
Слідкуємо, щоб це поповнювалось, працювало там під одну кнопочку, під пальчик, легко для кожного власника магазину. Але оці знання і ці ресурси, які ти сьогодні нам розказала, вони дійсно дуже важливі будуть для успішних підприємців з магазинами офлайн, які хочуть відкрити успішний такий самий магазин для свого бренду і в онлайні, тобто інтернет-магазин.
Так, з приводу Shop-Express. Отут, е, той ресурс, про який я говорила, час, так ось Shop-Express, він зекономить цей час, тому що, е, якщо вам сторінку в Інстаграмі треба зробити з нуля, продумати, яка там буде стрічка, все це, це, м, багато емоцій, нервів, ресурсів, тому що хочеться так, як я хочу, да, і щоб це ж працювало. То якщо ми говоримо про, е, сайт, да, свого інтернет-магазину, то в Shop-Express це набагато полегшує в цілому життя і можна вже продавати. І сайт повинен бути простий, зручний і функціональний. Тобто, е, тут без видумування велосипеда ти можеш уже зробити той продукт, який буде давати тобі результат. І що саме головне, що це не пром, нічого не маю проти промо. Власний сайт – це домівка, куди я завожу своїх гостей. Пром – це коли гості приходять, а я їх веду до сусіда, але там в мене є моя кімнатка. Приблизно така схема. Тому, якщо ви думаєте про час, то такі платформи, як, е, Shop-Express і безпосередньо Shop-Express, це прям рішення буде, і, е, я за. Нам, маркетологам, це полегшує дуже роботу, тому що, е, немає проблем просто далі з цим просуватись. Е, ти просто береш вже готову платформу і вже розвиваєш її, а не ще з нуля думаєш, як то зробити категорії товарів і так далі. Це дуже, е, мене зрозуміють хто-небудь, коли той, хто пробував хоча б раз, е, робити сайт свій.
Дуже дякую за гарний відгук. Дійсно, створення магазину на платформі Shop-Express займає один або два дні, це дуже швидко. Тобто у цей час він економиться, не треба розробляти там з нуля у професійних розробників, бо не у всіх випадках далеко така індивідуальна розробка потрібна.
Так.
А управляти магазином і дизайном можна в будь-який момент самостійно через систему управління в онлайні, вона легенька, і це може бути робити і маркетолог, і власник магазину.
Все совати, рухати, додавати нові блоки. І за це дійсно власники офлайн-магазинів часто у нас відкриваються. Відкриваються інтернет-магазини, тому що ми такі м'які по підходу до клієнта, ми цінуємо кожен бренд, в техпідтримці можна довго спілкуватися щодо свого розвитку.
Так.
Ну і функціонально, це просто магазини повні, а ти економиш час на розробці, не треба там три місяці п'ять тисяч доларів. Да? Тобто за
Які там місяці, рік можуть робити?
рік можна робити інтернет-магазин. Так.
Так.
Дуже дякую, але зараз моє відео задоволене. Я дуже тобі дякую за досвід. І ми от от і до знаємо, що інтернет-магазин відкривається, можна і швиденько, при цьому він буде здоровий, якісний такий, все, що тобі потрібно буде. Ну і далі от трошки ресурсу, часу і маркетингової стратегії. Вона не страшна. І подивитися, хто тобі це виконає. І окей, міряти результати, критично мислити, дивитися на цифри, як канал, який продає в інтернеті. Це буде повністю аналогічно, як твій звичний фізичний магазин працювати, але просто для тебе це буде щось новеньке і дійсно це буде масштабувати твій бренд в інтернеті також. Більше буде заходів всюди. Дуже дякую, Аліночка.
Згодна.
Круто.
Тобі
Гарного дня.
взаємно.